Всім доброї години. Проведемо невеличкі планові роботи з нутріями. Як я вже і говорив, деяких самиць потрібно буде переділити, бо їм тут під час щеніння буде зовсім мало місця. Так як як мінімум половина самиць будуть щенитися в найближчі 15-20 днів, тому переділимо ми їх навпіл. Ті, які будуть щенитись, воно плачинда. Паляниця. Таке гарне слово, а? Не кожен вміє його сказати. Отже, ту сімейку переділимо. Тут поки що всім все вистачає. Не знаю, що ще робити мені з самцем. Налякав. З самцем не знаю, що робити, чи залишати в сім'ї, чи ні. Я думаю, що я його заберу, так як народжуваність, на мою думку, от поки що візуально, я собі думаю, що не буде високою. Тому краще сюди б таким кольоровим по статистиці дати самця або стандарта, або срібло, але точно не такого біленького. Але ми вже глянемо, як то кажуть, потім на результат. Але я вже собі просто так собі думаю, чуєчка така в мене є. Моя внутрішня каже, що треба самця забрати. Як мінімум для того, щоб пройшло щеніння, а там уже будемо дивитись. Якщо дуже хороший буде результат, я, ясна річ, подумаю. Якщо ж буде кількість, як я от інколи називаю, 3, 4, 5, вийшов зайчик погулять, то це дуже мало. Таке нас, ясна річ, не влаштує. І такого, ну, по ідеї, не мало би бути. <clears throat> Навіть при такій комбінації білий самець і бурі самиці, але побачимо. Тому, знову ж таки, самця про всяк випадок я все ж таки буду відсаджувати, так як щеніння, ну, орієнтовно через днів 10 має бути. Дивіться, на що б хотів би звернути увагу в теплий період, коли вагітні самиці. <clears throat> Коли є вдосталь трави, то зовсім нею не варто знехтувати. Так? Її багато ніколи не буде. Ну як? Якщо закидати пів вольєра травою, то, ясна річ, за 2 дня вони тут все затопчуть і ви його викинете. Але якщо отак от злегка зайва трава, ну, вичиститься вона, нічого страшного. Звір, він <clears throat> доволі добре поїдає траву.
І, ясна річ, менше в нього буде шансів набрати зайву вагу, яка спричинить або може спричинити тяжкі пологи, внаслідок яких нутринята можуть бути як мертвими, мертвонародженими, так і під час пологів самиця може довго народжувати, тяжкі, довгі пологи з якимись наслідками для самої самиці, яка, можливо, потім з часом і буде неживою. Може бути і таке. Якби це також треба враховувати, тому хай краще викинеться зайва трава, буде тут зернятка пусто, травичка зайва хай викинеться. Кому буде цікаво, дуже часто задають запитання, скільки разів я даю траву, скільки раз зерно на добу. Двічі. От траву ще можу дати один раз, але вдосталь. А от зерно даю двічі, тому що зараз спекотно, воно все одно може прокиснути, так? А от зерно двічі, так. Травички один раз, але гарно. Можна і двічі, якщо є можливість. Я б і тричі давав, якби була можливість, знаєте, я б якби по чуть-чуть всім би роздавав. Ну, як час він такий, що вже підлаштовується кожен під себе сам. Під свій вільний час, якщо він є, звісно. Так, ну і заодно з плановими роботами, дивіться, в цей вольєр буде переміщено самки, які будуть пізніше щенитись. Тут є два самці, яких залишив на плем'я, це по хмельницькій лінії. Раптом комусь буде потрібно, хтось буде проїздом, і є мені що вам запропонувати. Нормальні толкові самці. Один з них сьогодні поїхав у місто Харків. Так сталося, що люди хороші проїздили, і ми передали на місто Харків. Хоч зараз вже якби і тепленько, але в машині доволі хороша буде сприятлива для звіра температура. Тому я більш ніж переконаний, що звір доїде спокійно і нормально. Тим більше, коли за кермом автомобіля сидить нутрієвод. Маю тут три самці, також орієнтовно їм буде рік. Знову ж таки, якщо брати вагу, близько 9,5 кг. Плюс-мінус там якихось грам 300-200 в якусь з сторін. Є такі. Знову ж таки, вольєр, як бачите, потихеньку пустіє, і поки я буду відсаджувати наступний молодняк, Я його зроблю зовсім пустеньким. Так, тут по білому самцеві, точніше покриті білим самцем, доволі видно, що одночасно покрились, і саме головне, ну, якби відразу. І всі одночасно. Тобто такі кругленькі всі животики. Так, тут також кінець травня, початок червня. Буде нас радувати, буде нас радувати. Так. Тут три самиці. Одненька видно відразу покрилась. Але тут, мабуть, буде розрив все-таки непоганий. Козаки 4-місячні. Там, до речі, щойно я показував їхню мамку стандартну, яка покрилась відразу самцем, тому я собі думаю, та самиця, що в куточку, тому я собі думаю, що кількість, коли самиця нутрії першу статеву охоту покривається самцем, кількість буде не з високих, десь від 2, там, ну, 7-8. В основному так, від 2 до 7-8. Коли ж це буде вже в другу, в третю статеву охоту, то кількість буде більшою. До речі, чорна самиця покрилась в другу охоту. Хоча була в охоті, підпускала самця вогника до себе, але вона не покрилася. Хоча покриття були. Покрилась вона вже на другу охоту. А стандартна в першу. Тому і щеніння в них буде майже одночасно. Будемо чекати. Так, звір не може не радувати. Поясню, чому. Ти диви який. От головне, ричить, але якби агресивних дій не проявляє, тільки ричить. Що хотів сказати? Даний звір набрав у свої 5 місяців, а там народжені були 23 і 28 грудня, набрав 1 кілограм, тобто 5 кілограм у 5 місяців. В середньому, плюс-мінус, але в основному всі за 5 навіть. Це мене не може не тішити, знаєте. От даний звір, то що ви зараз бачите, поступить в реалізацію на плем'я з осені. Оце от. Тут самчики, тут два самчики.
Тут три самчики. Оцим якраз 4 місяці. Оце всі рідні брати. Там, де ви бачите, були жовтенькі в трьох епізодах даного відео, це всі рідні брати. Єдине щеніння було у самиць з інтервалом аж в цілий місяць. Тому у них є різниця. Одним 5 місяців, іншим 4. Так, а тут, якщо пам'ятаєте, підсаджував самицю. Це, до речі, мамка тих, що 5-місячні. Одна з матерів, так? Чорна і це стандартна. Отже, підсаджував самицю до самця. І, якщо пам'ятаєте, даний самець, такі вуса були грязнючі, то капець. Дивіться, з'явилась з нього мадам, вуса чисті, помився, гарний козак. А до того ж таке було страшне. Коротше, самиця пішла на користь. Да? Так, тут є такий гарний чорний самець. Його хочу зважити, його також пропоную вже зараз для реалізації на плем'я. Так, зараз ми його дістанемо, і з ним одна темна самиця. І ми дістанемо. Що він нам скаже? Ніби трошки тут заспокоївся. Так, спробуємо без ящичка. А ти не тікай, ні, ні, ні. Так. Чорний зональний. Дивися, за десятку хвіст не лягає. Ми обманули все-таки систему. Ми його помістили в кліточку. І так, 10 200. Ну, такий гарний робочий вже самець. Самі бачили, самиця ним покрита. Це по вогнику. Видно, будова тіла також довга. Видно, що він навіть не набрав маси зайвої, ніде не звисає по боках живіт. Тобто самцю ще рости та рости. Такий самець, я більш ніж переконаний, за 12 кг буде. Ну, це те, що я переконаний. Ну і так, самцеві один рік і орієнтовно менше, ніж один місяць. 10 200. Є. Все, повернув сім'ю. Живий.
Є ще в мене такий пістон, щоправда, я його в тому відео крайньому забувся за нього. Він в мене в нижній кліточці. Він трішки меншенький, але, я б його сказав би, майже чисто чорний. Майже. Але не назву так. Так, ми його дістали. 11. Знаю, що червневий 11 місяців, 9 кілограм. Підемо на сонечко. Десь ідемо, не знаю, де ми йдемо, треба його ще піймати тепер. О, ще песики хочуть його з'їсти. Рекс Багіра не можна. Так, ми його повернули. Мало місця йому тут уже. Вже самець підріс, в принципі. Треба вже більше. Ну, хотілося б, якби, але не скажу, що геть мало, якби більш-менш достатньо як для одного, але такого хлопця вже можна і в бій кидати. Так, є таке. Так, ніби вольєр більш-менш чистий, але все одно дивіться, яка вода грязна стоїть, бачите. Навіть той білий самець, ну, все одно хвостяра в нього чорний. Не дуже він полюбляє пірнальні процедури. Ну, добре, хоч писок вимив, уже добре. Якби тим людям, хто місцевий в Миколаївській області, так, ну, в першу чергу, тим можу запропонувати і вагітних самиць, але незначну кількість, буквально одну, дві, три. Во. Все інше я собі залишаю. Якщо раптом от щось пригледілось, одна, дві, три самиці, покажете пальчиком, я думаю, домовимось. Самців показав, які готові до переїзду, всі інші молоднячок, 5-4 місяці всі на вихованні. Будемо турбуватись про них і вже з осені, дасть Бог, дасть Бог, можливо, зможемо відправляти звіра, як це було і раніше. Як саме? Якось зможемо. Аби ще був сам вдома. Так, і знову ж таки, і живий, і здоровий. А поки що я відео буду завершувати. Всім захисникам України терпіння, віри, сил вам, народу України, розуміння, мудрості. Хай вам Бог допомагає, оберігає.
Єдності, сил. Всім вдячний за увагу і будьте здорові! Слава Україні!